В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Міністерстві освіти втомленим школярам дозволили пропускати уроки. Втома за значимістю прирівнюється до хвороби. Такі поступки в навчальному процесі через частні нічні обстріли з боку Росії. Цю тему обговоримо з гостями студії. До нас завітали Сергій Чуднявцев, психолог і засновник підліткового клубу «Фрегат», та Ганна Ятвецька, кандидатка соціологічних наук. Вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Вітаю.
Ми дуже багато говоримо в цій студії про адаптацію усіх, і в тому числі освітян, до навчального процесу. І дуже пишаємося і радіємо, що ми змогли так потужно почати цей навчальний рік, так більше трьох, так, не буду про цифри, але декілька мільйонів освітян і українських дітей почали освіту офлайн, і це класно, і це дуже треба, ми про це багато говоримо. Як вам взагалі таке рішення пропуску уроків через втому? Сергій, ваша думка?
Ну, мабуть, як деяке, деяке будь-яке рішення, воно має дві сторони, як будь-яка монета чи медаль. Чому? Тому що дійсно є досі багато учнів, які страждають через такі неявні хвороби, тобто те, що не, не назвеш хворобою, але це стан їх здоров'я. І е, цей стан регулює їх е, сприйняття інформації, яку вони отримують в класі під час навчання. Тобто не тільки лікар може визначити, визначити, може цей учень зараз проходити навчання, бути на уроці чи ні. І втома – це дійсно психологі... деяке таке психологічне явище, яке ми сприймаємо на такому побутовому рівні, як е, не вигадуй, ну що ти втомився, а я не втомився, ми всі втомлюємося.
Чи тимчасовий такий стан, це пройде, так?
Це чесно, ну це пройде, е, і що ти там всі, е, дуже втомлюєшся на тому уроці, ну <laughs> сиди, це слухай. Це не так. Так, втома – це може бути проявом багатьох станів і фізичного здоров'я, і психологічного здоров'я. Тобто це дуже потрібна така поправка до, до, до наших шкільних освітніх законів. Але з другого боку, та оборотна сторона цієї медалі буде про те, що це така, таке обґрунтування для маніпуляції і з боку учнів, і з боку їхніх батьків. І може бути, і вчителі може, можуть це використовувати для не пов'язаних з конкретною ситуацією втоми е, рішень. Е, Треба більш детальніше обговорювати, як це, як саме це буде впроваджуватись, хто приймає це рішення, хто заявляє про втому, хто перевіряє цей, цей стан і е, цю комбінацію е, стану учня, е, який він може називати втомою, і е, конкретного процесу, який е, відбувається зараз е, у школі. Тобто це може бути е, урок в виді лекції, і чи це практичні заняття якісь лабораторні, чи, чи це фізкультура. І це зовсім інша історія. Тобто, ну, давайте, може, сьогодні ми обговоримо, як це може відбуватися насправді.
От в міністерстві відмітили, що ніяких довідок від лікарів не треба, учень може пропустити один-два уроки або навіть цілий день, і це буде нормально. Зі свого досвіду дитина ходить в приватний дитячий садок, і там дуже часто обговорюється, особливо після нічних обстрілів. На жаль, не всі діти реагують там тихим сном, продовжуючи спати, відсипатися в коридорі, наприклад, так як моя п'ятирічна дитина. Є діти, які прокидаються, на жаль, дуже тривожно сприймають все, що відбувається, і їм дійсно треба відіспатися. І батьки зранку пишуть, там, мого там сина, доньки не буде, тому що ми відсипаємось, ми там поснідаємо вдома, до обідніх занять ми будемо. І це нормально. В школі більше обов'язків, так, якщо садок – це більше граючись, школа перша, початкова – це також граючись, але все рівно вже це більше обов'язків, це якісь потім а, відрізки, іспити і так далі.
Угу. Угу.
Тож в Міносвіті наголошують, засвоїти пропущений матеріал учневі все одно доведеться, коли він відіспиться і відпочине. Власне, для цього й існує освітня платформа «Всеукраїнська школа онлайн». Про це підкреслив міністр освіти Оксен Лісовий. Ганно, розкажіть досвід ваш університетський, як це минулий рік відбувалось і чи є вже якісь, можливо, поради, так, якісь збори були у вас, і ви вже вирішили ці питання, як діти, які будуть нас доганяти, потім будуть доздавати якісь освітні іспити, так, і ось ці відрізки знань.
Ну, дивіться, у вишах за, зазвичай це дещо, з одного боку, це складніше, а з іншого боку, це дещо простіше, ніж у школі. Бо в школі це, школа – це обов'язкова освіта. А виш – це вже відповідальність більше студента. Тобто студент повинен бути заінтересований у тому, щоб отримати цю освіту. І він вже...
Вибачте, студенти і в довоєнному часі ночами вчилися, так, щоб матеріал зазубрити.
Так, безумовно. Безумовно, за три дні до, до іспиту або до заліку починалася гонка, як це, засвоїти все.
Тобто тут на сьогоднішній день немає ще механізму, як це буде. Бо, ну, з одного боку, знов ж таки, ми за роки ковіду і за вже півтора роки війни ми вже навчилися працювати онлайн. І вже у всіх є так чи інакше якісь матеріали, у, саме у вишах, мені складніше сказати, що у школі, а, я, як дитина може опрацювати самостійно матеріал, це мені складніше сказати. Але у вузі всі вже, ну, я так сподіваюся, що усі викладачі а, напрацювали матеріали такі, щоб якщо студент не може з якихось обставин а, бути присутнім на парі, бо навіть якщо починається повітряна тривога а, під час занять, а, в незалежності від того, що це онлайн чи офлайн, я повинна припинити пару, якщо це офлайн, то за, разом зі студентами піти до сховища, або якщо це онлайн, попередити студентів, що вони повинні піти до сховища і припинити пару. А, і у такому випадку, якщо ми встигли опрацювати матеріал до, після закінчення тривоги або до тривоги, то це гарно. Але якщо ми не встигли, то цю пару ніхто вже нам не поверне. І тому у нас вже є матеріали для того, щоб студенту дати а, в там, тому же Google класі, в Moodle, в, в різних інших платформах а, є матеріали, які можна дати студенту для самостійного опрацювання. Тобто це можливо. І зрозуміло, що страждають від повітряних тривог всі, і, і учні, і студенти, і викладачі. І рівно так же прийти і викладати пару теж складно, бо студент може якось там на парі поспати, а викладач повинен бути зібраним і якось викладати цей матеріал. І якщо викладач, наприклад, там досвідчений, тобто мені е, простіше вже, бо напрацьований матеріал, є досвід, тобто навіть у складному е, фізичному та психологічному стані можна викладати. Але якщо це викладач без певного досвіду, то йому взагалі важко викладати. А, а ще якщо так він не, не спавши після ночі, то, ну, звісно, що це складно.
Я хочу з вами, Сергію, проговорити оце надолужити матеріал, доведеться засвоїти, але ми вже дорослі розуміємо, як у нас накопичилися всі тривожності, так? І оце недосипання, втома постійна. Коли ж це надолужувати, якщо матеріалу з кожним днем все більше? Все, процес навчальний почався, його вже не зупинити. Він буде тривати, тривати, аж наступної весни закінчиться, так? Тобто ось цих навчальних матеріалів буде все більше і більше. Тут не доспав, тут не доспав. А урок на самостійне опрацювання, він от він, він висить, недоопрацьований. Наскільки діти зможуть з цим справлятися? І наскільки взагалі втомлена дитина може засвоювати інформацію?
Втомлена дитина дійсно з, з, усвоює свою інформацію дуже важко. Мабуть, зовсім її не засвоює, а там дивиться як, кудись там у вікно чи там в стелю.
Організм намагається відпочити будь-яким чином.
Так.
Дійсно, так. Е, і якщо дитині треба так наздогнати цей матеріал самостійно і здати якийсь там електронний іспит чи щось таке, заповнити, мабуть, якусь електронну форму, то я вважаю, що це буде носити, ну, на практиці, що це буде носити більш такий формалістичний характер. Тобто щось ми там десь заповнимо, чи то мама з татом заповнять, хтось, хто-то, хто, хтось не, не настільки втом, втомлений, як та дитина.
Хтось доробить за дитину.
Або більш вмотивований.
Це ще добре, якщо є в домі така група підтримки.
Так, більше Так. Тобто це буде такі, така формальність, яку, яка дозволяє обійти е, ну, таку потребу все засвоїти, проходити через програму своє. Але я вважаю, що це досить гарний компроміс між тим, що ми мали під час онлайн навчання, коли засвоїлося, ну, я не знаю, може там один процент інформації, чи там три, ну, дуже мало засвоїлося. І офлайн, офлайн навчання під час війни, під час тривог, під час недосипання. І вже діти вже трошки відучились від цього. Вони вже не звикли бути кілька часов в приміщенні з іншими дітьми. І вони, деякі з них вже говорять про те, що дуже шумно. Я, вже незвично, всі шумлять, всі шумлять. Як це, як бути? Тобто це, це складний період. І, о, мабуть, ми маємо десь е, так зіграти в, в, на їх користь, на, на користь дітей, е, створюючи такі, такі формальності. Е, друге, друге питання в тому, що є зацікавленість в е, непроходженні програми. Це ми маємо десь з початку середньої школи, тобто з п'ятого, шостого класу, коли дитина вступає до такого підліткового переходного віку, і всі ці ем, речі, які раніше її мотивували, це бути там кращим учнем, отримати похвалу від вчителя, це все знецінюється до нуля і становиться таким, ну, це ті-, тільки затримує її в тому, чим, чим вона дійсно хоче займатися.
Знаку якусь.
Тобто спілкуватися з однолітками, гратися в онлайн-ігри, тусити десь там на вулиці чи бути вдома. Це їх модель створення своєї дорослості. І, і давайте приплюсуємо сюди чисто такі підліткові фізіологічні проблеми. Знаєте, ми, ми це називаємо таким В С Д, да, вегетососуд-, вегетосудинна дистонія. Це такий дуже розмитий діагноз. Коли ми, ну, а я в минулому свою лікарю, ми теж, я це все вивчав, я розумію, коли лікарі не знають, що сказати, вони ставлять цей діагноз вегетосудинна дистонія. І, е, і всі роблять вид, що це, це таки, така болезнь, хвороба. І, е, але це е, дійсно якісь зміни фізіологічні, гормональні, які приводять до, навіть до перевключення е, таких біологічних, такого біологічного годинника, коли підлітки е, не хочуть спати вночі, вони не хочуть, вони не можуть спати. Не тому, що вони хочуть гратися, окей, вони відклали цей телефон, вони лежать у ліжку і дивляться в потолок два-три часи, до чотирьох ранку може це бути, до п'яти ранку. І вони не можуть встати, вони не можуть проснутися, проснутися, прокинутися і піти в школу. Окей, вони, типу, треба йти в школу, вони йдуть в школу, садяться, якось там перші ці уроки, там вони досипають.
Угу. Досипають.
Окей, і ми їм говоримо, тепер е, твоя втома це є таким доводом, що, щоб не, е, не бути на уроці. А він таки втомлений. Кожного дня, кожного ранку, десь до дванадцятої він дуже почувається втомленим. Чисто з саме біологічних е, причин, не через те, що він грає, грав всю ніч. То і він буде використовувати, скоріш за все, ну, там, не знаю, п'ятдесят відсотків підлітків будуть це використовувати як, ну, таку законну для себе причину, щоб не бути на уроках, а потім так якось закрити ті питання там формальні. Я не знаю, як це можна зробити практично. Мені здається, що це потребує такі, які, якоїсь діагностики. Шкільного психолога, там, тієї ж медсестри, поміряти тиск, провести якийсь самий простий тест на е, внимательність, уважність, так, на сприйняття інформації за десять хвилин ви визначити, чи справді той учень зараз знаходиться в досі такому, да, втомленому стані, що він не може прису...
На уважність, так?
ну, Йому не треба бути присутнім на уроці, йому краще відпочити. Тут не, не тільки за таким запитом е, самого учня, бо втома – це дійсно дуже суб'єктивний фактор. Тільки ви можете знати, втомлений ви чи не, чи я. я. Ніхто мені не скаже, так, так, ти втомлений.
Угу.
Тобто якесь, яке, якесь тестування, хоча б таке, знаєте, косвенне, воно повинно бути, я вважаю.
Думаєте, це реально?
А з іншого боку, вже учень вже прокинувся, він вже дійшов до школи. Він вже обратно не піде. Тут таке, він скаже, та якщо на що мені там доопрацьовувати самостійно все, я вже тут посиджу якось так, о, там, до, та, до,
Так, я не знаю, що...
Куняю, так.
докуняю вже там якось до, там, тобто це дуже складне питання.
Я не знаю, не прописано, де повинен проводити час учень, коли він втомлений під час...
Ні. Це просто рішення сімейне не йти до школи, не бути включеним там один, два, три уроки або цілий навчальний день.
Це...
А потім доопрацьовувати.
Ага, тобто...
Ну, це таке сімейне рішення скоріше буде.
Ну, я думаю, я так вважаю, що кожного ранку батьки будуть чути від, <laughs> від підлітка, це саме той день, коли я дуже втомлений, і я не можу, я буду спати ще два-три уроки.
Підлітка. Коли я не доспав. І от щодо пріоритетів. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий, він коли вітав всіх з першим вересня, з Днем знань, він сказав, що у нас пріоритет номер один на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік – це безпека і фізична, і ментальна. Про що для вас ці пріоритети? Ми зараз не говоримо про якість освіти. Безпека, фізична, ментальна. Ми розуміємо, чому війна в Україні. І це пріоритет. Укриття пріоритет, сховище. Спочатку ховаємо тіло, <laughs> розум, так, а потім вже навчання. Про що для вас вони, Ганна?
Це про те, що е, зрозуміло, що якщо ми не подбаємо про свій е, фізичний та психічний стан, то ну, нікому і нікого буде навчати, бо ми закінчимось. Е, і це про те, що е, якщо ми не збережемо себе, е, то тоді буде питання, навіщо і за що воюють наші хлопці і дівчата на фронті. То це для мене саме про це.
І взагалі вже відзначаю, що якість освіти впала, так? Сергій, коли ми це зможемо надолужити? І пріоритети зрозумілі, і я теж за них. Тобто спочатку ми маємо зберегти життя, якесь ментальне, психічне своє здоров'я, а вже потім все інше.
Так.
Так, я думаю, ми наздоженемо це досі швидко, тому що ми, ми дорослі. Частіше за все, дуже недооцінюємо потенціал дитини і тих самих е, знемотивованих підлітків.
Вони точно кращі за нас.
Вони, вони геніальні, вони мають таке е, зовсім нове, не, не, яке нам незнайоме, е, так, е, таку якість їх свідомості, їх сприйняття. Тобто мозок е, останніх поколінь дітей, він функціонує на яких зовсім інших вібраціях і з іншими можливостями. Ми їх до, в довоєнні часи, ми їх намагалися так впихнути в ці, знаєте, в прокрустове ложе наших звичних моделей навчання, дисципліни, от усе це. І, і якось ми, психологи та педагоги, якось так з цим намагалися боротися. Але е, зараз саме життя нас поставило так перед самим фактом, що як раніше ми більше не зможемо. Треба шукати нові формати. І зараз це відбувається. Ми шукаємо нові формати цими, цими законними рішеннями. Це пошук нового балансу між е, замотивованістю, е, дійсно е, якістю навчання і результатом, який ми можемо отримати. І зараз ми у пошуку, ми у побудуванні таких нових моделей. І, і цей ковід нас навчив з онлайн-опит досвідом, і е, війна пф, багато чому навчила, і е, пріоритети ми розставили дійсно правильно. І коли ми зможемо е, вже е, навчати дітей в мирному житті, то якщо ми таки здійснимо ці е, висновки, зробимо їх, то, я думаю, ефект буде дуже швидкий. В, так я можу спрогнозувати, мабуть, там один-два учбових е, року буде достатньо до того, для того, щоб е, в багатьох школах відбувся цей квантовий <laughs> скачок у майбутнє. Це, це так працює в історії. От під час от такого напруження якихось от зовнішніх обставин, які так, знаєте, давлять на, на, тиснуть на кожного з нас, потім здійснюється цей квантовий скачок. І ми його зробимо. Ми його зробимо. І наші, ми тільки повинні довіритись е, дітям в тому, що їм потрібно, щоб вони краще могли е, так, рухатись в своєму напрямку е, навчання, а не самим за них це вигадувати, які моделі ми построїмо, побудуємо зараз.
Мені подобається цей настрой.
Так, я, я вірю, я вірю.
Довіримося дітям і простору.
Да.
Бо в нас же є укриття.
Так.
Будемо, будемо в безпеці.
Так.
Ганно, ви, як викладач, які бачите виклики в новому навчальному році і які завдання ви перед собою ставите як викладач?
Ну, дивіться, виклики – це те, що ми е, повинні у будь-який момент бути готовими до того, що е, треба так зупинитись. А, і це складно а, з одного боку, і, і мене не декілька днів тому питали а, про плани, і а, я сказала, що у нас завжди є п'ять хвилин.
Що це?
Це час, це час від моменту пуску до підльоту скоросних ракет.
Ага.
Тобто у нас є завжди п'ять хвилин. І ми повинні з цього вираховувати наше життя і строїти наші плани. І е, для мене це, е, це виклик. Е, безпека е, студентів – це величезний виклик. А, бо я розумію, що а, і а, коли у мене частина студентів виходить офлайн, це а, дуже а, великі побоювання, а, чи встигну а, я за, да, захистити їх. А, бо а, я як викладач несу за них, за них відповідальність, і це не тільки відповідальність перед законом, це моя особистісна відповідальність, як за більш молодих людей, і за, ну, тобто це наше майбутнє, і я за них повинна відповідати. Це з одного боку, а з іншого боку, я думаю, що а, а, з мого боку основна а, така мета моя, а, щоб студентам було цікаво. Якщо я їх зможу зацікавити матеріалом, а, практичним, не, а, тобто ми зараз не можемо, а, особливо у вишах, ми не можемо а, бути отакими класичними лекторами. Ми повинні перетворитись на тренерів, на, на, на менторів, на, ну, тобто ми не можемо а, залишатися отаким от класичною освітою. А, я не знаю, може там технічні а, спеціальності, класичні, так, ну, тобто там фізика, математика, може в них це не так, але гуманітарні спеціальності а, повинні викладачі бути а, більш flexible, вони повинні щось цікаве, практичне, таке, щоб студенти а, могли опанувати а, одразу а, а, професію, бо дуже-дуже все швидко змінюється, щоб вони могли у будь-який момент піти і працювати. І, ну, якщо я їх зацікавлю, вони самі потім знайдуть ще більше інформації, і коли їх зацікавлюєш, вони приходять, вони приходять і кажуть, ой, я там знайшов, тут знайшов, там я читав, то читав, а що ви думаєте про те?
Ще вас навчать.
І ти думаєш, опа, а оце я вже не читала.
Угу.
Тобто не встигла, вони вже там по, знайшли і, і вже мені принесли щось новеньке. І там, і, ну, тобто це, якщо вони зацікавлені, то і самому більш цікаво проводити пари.
Сергію, наостанок, що б ви радили батькам, як допомогти дітям впоратися з новими викликами? І з втомою?
Я б порадив, може, припинити дивитись на своїх власних дітей як на супротивників в такому домашній такій війні, хто тут головний, хто кому буде підкорятися, я сказав, я твоя мама, я твій тат, все таке інше.
Я сказав.
Ми, ми так, від природи, ми не, не супротивники, да? Ми союзники, ми, ми одне для одного тут. І е, зараз ці обставини, які досі не, не припиняють, на жаль, свого існування, вони е, можуть нас руйнувати, може, вони можуть нас зміцнювати і як сім'ю також. І е, в, для того, щоб пройти ці роки, е, ну, шкільні роки, які, коли ці, ці важкі речі відбуваються з нашими шкіль, школярами, які не хочуть йти, там, вчитися і чи куди ходити, ми должны, ми повинні це пам'ятати. Це колись мине. І він виросте, він, він все одно стане класним, успішним молодиком чи там дівчиною. Він все одно буде е, жити свою, своє життя. І зараз ми можемо потратити все це на наші сварки внутрі, так, в нашій сім'ї. А можемо домовитись один з одним, що ми віримо один одному. Я вірю тобі. Окей, так, ти втомився. Втомився. Можна? Це дозволено тобі, тобі зараз не бути. Не будь там. Знайди для себе форму, яка, яка тебе роблі, робить щасливим і успішним. Я тобі допоможу, я в тебе вірю, я знаю, що ти гарний, ти крутий, ти сильний. Я з тобою. Все. І тоді вони з нами.
Я вам вдячна дуже за розмову і дякую, що завітали. Сергій Чуднявцев та Ганна Ятвецька були цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.